Що сталося з людиною, яку ви любили у школі? Має п'ять дітей від п'ятьох чоловіків. Думаю, мені вдалося ухилитися від кулі, бо ми закінчили зустрічатися одразу після школи. Я буквально кілька тижнів тому знову згадував про неї. Проблема в тому, що її немає у соцмережах. Я навіть не можу написати їй кілька рядків. Я описував її людям, які могли знати її, але ніхто так і не згадав. Таке відчуття, що після школи вона просто зникла, і мені іноді здається, що її взагалі не існувало. Він у шлюбі, у нього дві класні дитини і своє ранчо, яке виглядає просто неймовірно. А я безробітня, розведена, яка живе на допомогу, намагаюся у свої сорок років перезапустити життя, але це непросто. Ми зійшлися з ним через тридцять вісім років розлуки та прожили щасливих вісім років, поки його не стало. Це сталося три роки назад, але начебто вчора. Я дуже рада, що у моєму житті були ці вісім років. У мене їх було двоє. Один зараз служить в армії, другий у ес бе у. Схоже, я маю специфічний смак. Думаю, що вона щаслива, вийшла заміж за пластичного хірурга, і він зробив їй шикарні груди. А от з очима не вийшло. Її чоловік, може, інший хірург, зробив їй підтяжку обличчя, але щось пішло не так, і тепер вона виглядає як обдовбана. Її вродливі від природи очі тепер не такі вже й вродливі. Нещодавно я додав свою дівчину у статус стосунків у соцмережах. Наступного дня мені написало моє шкільне кохання. Виявляється, вона теж любила мене і любить досі. Оце так поворот. А ти не могла мені це написати у старших класах? Я абсолютно щасливий зі своєю дівчиною. Я три роки не був у рідному місті, нам уже по двадцять п'ять. І що мені накажеш робити? Я був по вуха закоханий в одногрупницю. Здається, я їй теж подобався, але вона не хотіла стосунків із людиною, яка скоро опиниться на іншому боці планети. Вона професійна спортсменка, яка виступає за збірну країни. Я іноді бачу її по телевізору, коли дивлюся міжнародні змагання. Мене не залишає надія, що ми колись будемо разом. Він за освітою вчитель, і ми з ним навчалися в одному коледжі. Незадовго перед випуском я зізналася, що він мені дуже подобався у школі. Він був надзвичайно здивований і навіть збентежений. Сказав, що взагалі не думав, що у школі міг комусь подобатись, бо весь час присвячував навчанню і спорту і майже ні з ким не спілкувався. А потім він обняв мене, і я став найщасливішою у світі. Вона одружена з якимось футболістом із національної збірної, а до цього була одружена з баскетболістом. Вона таки залишилася гарячою штучкою. Три тижні тому я був у рідному місті, куди приїжджаю раз на два роки. У мене все добре, дружина, двоє дітей, робота, у неї також. Вона вчителька, одружена і виховує сина. У своєму місті я зайшов у продуктовий магазин і побачив її. Вона не змінилася зі шкільних років. Я ж облисів, набрав тридцять кілограмів, відростив бороду. Побачивши її, я рознервувався, адже ми товаришували до дев'ятнадцяти років, поки я не поїхав навчатися до коледжу. Я стояв біля сусідньої полиці, але не підійшов до неї.
Потім ми стояли по сусідніх касах, потім вона відвантажила пакети з продуктами до своєї машини, а я до своєї. Все ж я набрався сміливості, під'їхав до неї, опустив скло і крикнув «Аня!». Вона повернулася до мене і сказала «Ні, я Іра». Ми виросли у маленькому містечку, потім вона поїхала до Києва, працює менеджером проєктів у якійсь великій компанії, заробляє шалену зарплату і живе у квартирі з видом на парк. Я перебрався до Львова, пишу книги, займаюся програмуванням, заробляю більше за середньостатистичного українця. У мене гарний будинок з видом на місто. Мені не шкода, що все склалося саме так, вона ж не винна, що мене не любила. У неї серйозні проблеми з психікою, і їй все складніше тримати все під контролем. Вона не хоче лікуватися і криє матюками всіх, хто намагається дати їй пораду. При цьому розуміє, що їй із собою треба щось робити. І прикол у тому, що вона навчається в універі на психолога. Він зіскочив з травки, влаштувався графічним дизайнером у круту компанію, одружився з дуже красивою та розумною жінкою. Ми з ним зараз чудові друзі. Кілька років тому ми з нею випадково зустрілися, і вона залишилася ночувати в мене. Я знов відчув ті божевільні почуття, які вважав втраченими, і мені здалося, що вона також. А через кілька місяців вона надіслала електронного листа, в якому тактично вибачалася і сказала, що виходить заміж. Я не знав, як відреагувати, але привітав її і сказав, що дуже радий за неї. Торік вона отримала ступінь магістра та опублікувала свою першу книгу. Нині працює в банківській сфері, підозрюю, що в неї все гаразд. Я радий за неї, але шкода, що вона стала дуже зарозумілою. Вона завжди була закомплексованою дівчиною, і тепер у неї з'явилась можливість показувати свою перевагу. Ми не спілкувалися вже років зо два. Вона професійно займається бодібілдингом та кросфітом, а я ледве піднімаю свою дупу, щоб раз на тиждень дійти до спортзалу. Вона вийшла за темношкірого, у них троє дітей. Я темношкірий, але одружився з білою. У нас одна дитина. Схоже, ми копіювали один одного, але щось не зрослося. Зараз вона дивиться телевізор у сусідній кімнаті. Ми знову зустрілися, коли нам було під сорок. Я збираюся зробити пропозицію. Після школи вона несподівано захопилася скелелазінням і зараз підкорює різні вершини по всьому світу. А я працюю віддалено і останні роки два майже не виходжу зі свого затишного будинку. Моя старша сестра спокусила його і переманила до себе. Вони одружилися, а потім з'ясувалося, що у нього тяжкий психічний розлад, який він уміло від всіх приховував. Сестра з жаху одразу подала на розлучення. Він повернувся до своїх батьків. У нас маленьке містечко, я іноді бачу його. Іноді він зникає на кілька місяців. Батьки кажуть, що він поїхав відвідати бабусю з дідусем, але всі знають, що він вкотре поїхав в дурню. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал і переходьте зразу у телеграм-канал, посилання на нього в описі, там є дуже багато цікавих історій.